Хочу показати вам точилку, яка відправляється до свого нового власника. Це максимально можлива комплектація. Отже, це сама основа з поворотним механізмом, розбірна направляюча, на яку встановлюються камні, тримачі камнів виготовлені з пластику, вертикальна направляюча з шарніром і парковочний крюк. В комплекті з точилкою йде два ключики, 8 точильних камнів, які приклеєні на алюмінієву пластину 3 мм. Всі камні підписані маркером. Також камні підписані з торця. Абразивні камні 180, 300, 500, матеріал оксид алюмінію. Вони працюють з водою. Для вирівнювання таких камнів є спеціальний порошок карбід кремнію. Інші 5 камнів природні, мікрокварцит. Вони працюють з маслом. Для них є мінеральне масло, яке йде в бутилочці з носиком об'ємом 70 мл, бланк зі шкірою 4 мм і шматочок полірувальної пасти. Для камнів є футляр, який виготовлений з фанери 6 мм. Він оброблений олією для деревини, колір горіх. Так виглядає точилка в зібраному вигляді. Додатково точилка комплектується стопорним кільцем. За бажанням його можна встановити, щоб направляюча випадково не вискочила з шарніру в процесі заточки. Так виглядає точилка зблизька. Направляюча встановлена на парковочний крюк, встановлений бланк зі шкірою. Для самої точилки також виготовив футляр з фанери 6 мм. Ось так виглядає точилка і камні в футлярах. Сама основа, направляючий порошок, масло, паста, бланк зі шкірою – все без проблем поміщається в футлярі. Всі точилки упаковую сам. В даному випадку взяв коробку з Нової пошти на 5 кг. Ретельно все пакую, щоб нічого не пошкодилось в процесі доставки. Якщо вас зацікавила точилка для заточки ножів, пишіть мені в приватні повідомлення, скину вам прайс. Також в шапці профілю є номер телефону, посилання на Телеграм та Інстаграм. В Телеграм є всі ціни.